Так, є такий от Донфенчик чотириста четвертий джі два вже по наявності. Ось така от сороковочка. Так, доброго ранку. Це ось свіжі надходження. Тільки учора розвантажилися і вже є зібраний. Із примусовою гідравликою, дві пари гідровиходів, чотирьохциліндровий двигун, синхронізована коробка передач, реверс, бокові куліски. Отак от він виглядає. І також вже є двісті сорок четвертий джі два бі. От такі от красені є по наявності. Це в нас двадцять четвірочка із триста дев'яностим двигуном. Повністю рівна підлога, бокова куліса, реверс, синхронізована теж коробочка передач. Дві пари гідровиходів, примусова гідравлика. Он ще хочуть одного поставити на зборочку. А охрана, блядь, спить! Тобто, друзі, кого цікавить така техніка, є вже по наявності <clears throat> донфенчики. Ну і, як завжди, рубрика, друзі, шифенги. Є двісті сорокові, є триста п'ятдесяті. Отак от донфенги приходять і от, будь ласка, їде вже на зборочку. Дядько Федір, двісті сорок четвертий джі два бі. І, до речі, отримали двісті сорок четвертий джі два бі вже є із кабінкою. У понеділок зберемо і зробимо огляд двадцять четвірочки із кабіною. Отак от виглядає шифенг <coughs> триста п'ятдесят ель. Це у нас тридцять п'яточка задньопривідна на двадцять четвертих колесах. Коробочка передач три плюс один. Блокування диференціалу. Примусова гідравлика. Так от воно все виглядає. Кого цікавить, ми знаходимося за адресою. Траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Також є по наявності отакий от сінтайчик двісті сорок четвертий. Це у нас двадцять четвірочка на двадцять четвертих колесах, на редукторних мостах із рівною підлогою, бокова куліса, без ніякої резинової муфти.
В бюджеті, ну от, будь ласка, такий буде коштувати п'ять, п'ять чотириста. Потім, ні, Ханво немає. Потім отакий от буде коштувати п'ять шістсот. Ні, обміну немає в нас. Отакий от сінтайчик, це на широких колесах, буде коштувати п'ять, п'ять п'ятсот. Так, це вони всі повнопривідні. То, те, що я вам показую, це оцей, цей і той. Це повнопривідні. Ну, такий буде вісім двісті. Це у нас от свіженьке надходження, DONGFENG двісті сорок чотири джі два бі. Потім за сім тисяч може бути, ось, будь ласка, такий от Оріончик ер ді чотириста чотири. Це в нас буде сороківочка. І також отакий от Оріон ер еф двісті. Так, вибачаю за телефонний дзвіночок. Отакий Оріон ер еф двісті сорок чотири з реверсом буде коштувати шість вісімсот. До речі, нагадую, що на трактори SOLIS ер ікс, ой, вибачаюсь, на сто п'ять є акційні ціни. Хто планував придбати собі SOLIS на сто п'ять кінських сил, то в даний час можна придбати його за тридцять тисяч вісімсот доларів. Також знижені ціни на ер ікс п'ятдесят. От п'ятдесяточку можна зараз придбати із реверсом за двадцять чотири дев'ятсот і без реверса за двадцять три двісті. Це будуть от з кабінкою, також є без кабіни SOLIS ер ікс п'ятдесят, такий буде коштувати шістнадцять вісімсот. Найтяжча сороківочка, це у нас Orion чотириста чотири Pro на п'ятдесяточному шасі йде. Це найтяжча сороківочка. Зверніть увагу, який здоровенний передній міст. Повністю рівна підлога. Кермо регулюється по нахилу. В даному тракторі бокові куліски. Це у нас понижена, повишена ходозменшувач. Це у нас коробка передач, чотири передачі. І є, будь ласка, звісно, реверс. Задні колеса у нас йдуть двадцять вісім, передні у нас йдуть двадцять. Отака от потужняча задня навісочка. До п'ятдесяти... О, до п'ятисот, да. Ну, звісно, можна буде підібрати до п'ятисот тисяч. Дві пари гідровиходів. Шифенги починаються від три тисячі сто доларів. Від три тисячі сто доларів починається.
<coughs> Вся, нагадую, що вся техніка по наявності. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Також є БУ япончики. Е, ні, кентавра немає, є Оріони. Е, є отакий от Янмарчик Е G двісті двадцять чотири на е, півавтоматі. З невеликим напрацюванням, йде в комплекті із ґрунтофрезою. Також А Ф тридцять три на півавтоматі. І є, ось, будь ласка, Кубота Л один двісті п'ять і Янмарчик Р С двадцять чотири. О, ці е, два трактори йдуть на механіці. І в понеділок будемо розвантажувати свіжі надходження БУ япончиків. Там будуть такі прикольненькі є модельки. Отакі от є по наявності Orion п'ятсот чотири R. Це у нас п'ятдесяточка. Не за всі гроші світу. Такий от здоровенний масивний трактор. Також є DONGFENG. Зараз покажу. DONGFENG чотириста чотири G два із кабінкою. Отакий от гарний апаратик. Показую вам за триста. Зараз вам за триста покажу. Отакого плана буде шифенг. двісті сорок, це одноциліндровий з ремінним приводом. Донфен чотириста чотири G два буде коштувати десять сто. Є по наявності ось свіжі надходження. В даному тракторі Соліси, да, є. Зараз покажу. <clears throat> Три передачі вперед, одна назад. Так само понижений, три плюс один. Отака от панель, панель приладів. І отака от навісочка. Даний трактор коштує три тисячі сто доларів. За п'ятнадцять вам з кабіною чи без кабіни? Так, Солісів сто п'ять є по наявності ось. Одненький стоїть. І тут, он, бачите, скільки їх є. Так, японці є.
По Солісах сто п'ять тридцять вісімсот. Так, БУ япончики. Солісів без кабіни сто п'ятих немає. Отакі от є Кубота Л один двісті п'ять, Р С двадцять чотири, А Ф тридцять три і Е Джі двісті двадцять чотири. Джинма сороковка сімсот. Джинма чотириста чотири сімсот. І по япончиках в понеділок будуть свіжі надходження. Будемо розвантажувати там понеділок або максимум вівторок. Будемо розвантажувати контейнер. Там трошки тракторів є. Слідкуйте за <clears throat> ефірами, за моїми відеооглядами. Буде гарна розпаковочка. Ось, будь ласка, вам Соліси сто п'ять. От такі от красавчики. Куди не глянь, самі Соліси. Везде Соліс, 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 Соліс. Ось такий є Оріончик Р Д чотириста чотири. Це в нас сороковочка із рівною підлогою, з боковими кулісами і з примусовою гідравликою. Дві пари гідровиходів. І отак от він виглядає. сто п'ятий тридцять вісімсот. Є по наявності, більше двадцяти одиниць стоїть. Можна, якщо плануєте придбати, то є, якщо є можливість, то можете приїхати, вибрати собі, прокататися. Так, Оріончик отакий буде коштувати сім тисяч. <clears throat> Отакий от Оріон коштує сім тисяч. Також є ловольчик п'ятсот четвертий, це у нас п'ятдесяточка із кондиціонерчиком. Оріон з кабіною п'ятдесятка буде дванадцять тисяч коштувати. <coughs> Камера заднього виду, також є камера переднього виду, бокові куліси, понижена, повишена, ходозменшувач, реверс. Кермо регулюється по нахилу. Ось такий от донфенчик. Це у нас двісті сорок четвертий джі два бі із примусовою гідравликою. Також є і сороківочка. То хто планував придбати, техніка по наявності.
Е, ні, обміну у нас немає. Обміну немає. І шихвенги. Така лінієчка шихвенгів. Е, самий дешевий з кабіною LOVOL двісті сорок чотири вісім тисяч шістсот. Отакий от сінтайчик двісті сорок чотири із рівною підлогою, з боковими колісами. Без резинової муфти на двадцять четвертих колесах. Там е, в даній моделі задні одинадцять і два на двадцять чотири, передні шість і п'ять на шістнадцять. От, також є на роботу. Кого брати на роботу? Е, також є Булат Прошечка двісті сорок чотири. Такий от ловольчик акційний п'ятсот чотири із кондиціонером. Оріончик Прошечка п'ятсот чотири. Отакий от Сінтай на стандартних колесах дев'ять і п'ять на двадцять чотири із рівною підлогою, на редукторних мостах, з боковою кулісою, двадцять чотири у нас задні колеса, передні у нас ідуть шістнадцять, без резинової муфти, повторюся. Тобто буде працювати гарно. Трактори Шифенг. дванадцять ка, ось, будь ласка, вам Оріончик п'ятдесяточка, прошечка на таких от здоровенних мостах з чотириста дев'яносто п'ятим двигуном. По цінах п'ять чотириста, дванадцять, сімнадцять п'ятсот, п'ять шістсот, п'ять п'ятсот. Такі починаються, це у нас одноциліндрові з ремінним приводом, починаються від три тисячі сто доларів. Ні, зомліонів сороковок немає. Кентавра чотириста четвертого немає, є Оріон чотириста четвертий, РДшка сім тисяч буде коштувати. І отакий от Донфенчик чотириста чотири джі два бі, також сороковочка джі два бі. От такі красені. Красавчики. Дядько Федір сороківка з кабіною. Також вже отримали двадцять четвірочки з кабінами. Е, ні, шифенга чотириста четвертого немає. Отакий от Оріончик п'ятдесяточка. Здоровий, масивний апаратик.
Нагадую, що на трактори SOLIS на сто п'ять кінських сил зараз діють акційні ціни. Даного е, тракторця можна придбати за, три, е, за тридцять тисяч вісімсот доларів. Е, ні, не одинакові вони. Вони не одинакові. Д Т З немає. Добрий день, добрий день. Цей менший, той більший. Дякую за подаруночки. Ай, вогник, вогник, жарко, жарко. От бачите, так, так, так далі відійти. От такі от красавчики є. Ловоли, які є тільки п'ятдесятки. Самий дешевий це буде Шифен двісті сороковий три тисячі сто доларів. А по трьохциліндрових із передком, з гідропідсилювачем, це буде Сінтайчик двісті сорок четвертий без резинової муфти на двадцять четвертих колесах із боковою кулісою за п'ять чотириста. Буде п'ять чотириста. Отакий от. Е, ні, Донфенга немає, є е, G, G два десять сто. Так, Ловол п'ятсот четвертий є акційний отакий от за п'ятнадцять тисяч, е, за, вибачаюсь, сімнадцять п'ятсот. І отакий от стоїть із камерою заднього виду, переднього виду, буде коштувати сімнадцять вісімсот. Отакий от Донфенчик, будь ласка, є по наявності. А якщо старий, там вісім чотириста знайдемо. У мене тут немає, але знайдемо. Ні, Сінтаї немає. Так, доброго дня. Отакий от ловольчик, п'ятсот четвертий. А хто що буде продавати?
Класний коментар. Каже, скидайте ціни, бо нема, буде кому що скоро купляти. Е, дивіться, домовлялись на п'ятницю, значить, вчора мені Олешка відповідав відповідь, якщо все добре, в понеділок, максимум вівторок, запчастини будуть уже у нас. Я зрозумів, це по ролику і по ремнях. І по термостату, якщо пам'ять не зміняє. Скаута немає, є такий ось Оріон. Отакий от Оріончик буде коштувати сім тисяч. Є отакий от за сім тисяч. Дядько Хведір. Сороківочка з кабіною. А це ось двадцять четвірочка без кабіни. А це у нас сороківочка з кабіною. Точніше, без кабіни. А там он є з кабіною, а це ось без кабіни. Ловола сто десять немає, є Соліс сто п'ять. Ось, будь ласка, тридцять вісімсот. Отакий от сто п'ять, тридцять вісімсот. Є по наявності. Так, друзі, буду завершувати ефір, бо багато телефонних дзвінків, треба надати інформацію. Всім гарного дня і до зустрічі!